IP-камера Hikvision DS2CD1023G2IUF з вбудованим мікрофоном. Огляд і характеристики. Дана модель підійде для систем безпеки в приватних будинках, офісах, магазинах, на виробництвах та інших об'єктах. Виконана в циліндричному корпусі, який відповідає стандарту IP67 і витримує погодні умови від мінус 30 до плюс 60 градусів за Цельсієм. Має невеликі габарити 171 на 66 на 69 мм. В нашому асортименті є дві версії цієї моделі з фокусними відстанями 2,8 та 4 мм. Кути огляду по горизонталі становлять 104 та 81 градус відповідно. Ось тут під кришкою камера оснащена слотом під SD-карту до 256 ГБ. Там же знаходиться і кнопка Reset. При монтажі положення камери можна відрегулювати в трьох площинах. Підключення здійснюється за допомогою стандартного роз'єму RJ45. Живиться від блоку живлення на 12 вольт або по технології пое через виту пару. Вбудована інфрачервона підсвітка освітлює до 30 метрів навіть у повній темряві. Камера автоматично переходить у нічний режим. Модель підтримує всі стандартні тривожні тригери, зокрема розпізнавання об'єкта на відстані до 8 метрів, спостереження за об'єктом до 16 метрів і виявлення об'єкта до 42 метрів. Ось приклад реальної зйомки цією камерою. Зліва ви бачите зйомку з фокусом 2,8 мм, а справа 4 мм. В комплекті з камерою постачається кріпильний набір та інструкція.